Я вже місяць на Закарпатті. Рівно 5 січня приступив до виконання обов'язків прокурора Закарпатської області. Десь у багатьох питаннях зрозумів, вивчив ситуацію. Я надіюсь, робота буде побудована об'єктивно між нами. У мене двері відчинені для вас завжди, не тільки сьогодні. Я в будь-який момент по будь-якому конкретному факту буду готовий прокоментувати ситуацію. Скеровано до суду 65 обвинувальних актів відносно корупціонерів стосовно 72 осіб. Якщо брати по категоріях, це було 11 посадовців місцевого самоврядування, 8 держслужбовців, 3 працівники органів внутрішніх справ. Прямих версій, там пророблена величезна кількість роботи і є по декілька версій. Всі ті версії опрацьовуються. Я більш детальну інформацію дам, коли заслухаю всі ті справи. Тому що потребує кожна справа півтори-дві години, щоб її вивчити, і я міг дати вказівки. Стосовно судді Аморовича. Розслідується слідчим відділом. Це спеціальний суб'єкт, суддя, спеціальний порядок притягнення до відповідальності. Щоб ви всі розуміли, згідно Кримінально-процесуального кодексу, винести підозру судді може тільки генеральний прокурор або заступник генерального прокурора. В даній кримінальній справі проведено більше 100 слідчих дій. На даний момент тривають 200, не 200, біля 20 експертиз спеціальних. Хід розслідування контролюється як мною, так і Генеральною прокуратурою.